нашого це дійсно народна поліція. Це наші дітки, які оберігають наш спокій, спокій всієї України. Тому ми прийшли підтримати і будемо підтримувати, і будемо захищати їх. По перше, ми її поважаємо поліцію, тому що коли в нас з'явилася поліція, наша молода поліція, не так страшно стало ходити по вулицях, не так страшно стало їздити. І ми приймали тут разом з поліцією присягу е, в липні місяці. О, тому ми прийшли її підтримати, тому що вважаємо, вважаю я, що вона діяла правильно. Ну я прийшла підтримати нову поліцію, тому що е, е, я вважаю, що вона е, працює більш. Активно і більше робить справ хороших ніж стара поліція. Ми її самі покликали в власну хату, тому що ми їх не боїмося. Колишню поліцію на жаль, ми боялися звертатися. Поліція в від старої міліції, це люди, яким не все ровно. Ну от саме для мене є поліція, це не боїдучість. Я не водій за кермом, це зразу смерті мирних ні в чому не повинних людей. Е, нова поліція не зможе застосовувати зброю, то навіщо взагалі вона потрібна? Е, бандити будуть користуватися цим і буде неспокійно жити всім людям. Я вийшла за це не саме за одного поліція, а за всю нову поліцію. Для мене нова українська поліція це насамперед єдина реформа, яка яку видно і яку зараз намагаються дискредитувати от такими от справами. Нова поліція перш за все, це надія, надія на краще, надія на зміни. От, інакше і не скажеш. І от зараз за таким рішенням суду, от, я не знаю, просто приведуть до того, що нові поліцейські почнуть звільнятись масово. Я б на їх місці так і зробив. На що щось робити, чогось прагнути, якщо це одно ти залишаєшся у цьому винний? Реформа поліції це. Перша реформа, яка дійсно викликає довіру у суспільства. І цей плакат показує, що довіра до патрульної поліції 80%, а в той же час до суддівської системи, до прокуратури старої прогнивши – 0%. Якщо людина сідає п'яна за кермо, то це і треба трактувати так, що це вона потенційна вбивця і може вбити будь-яку людину на дорозі. Я прийшла захищати поліцію, щоб у нас Україна була мирна в злагоді завжди, щоб якісь бандити нас не ображали. Ну так, <смістична> не ображали. Що для тебе патрульна поліція? Це для мене захист. Вони захищають нас і всіх українців. Я пришел сюда, чтобы поддерживать нашу полицию, потому что много людей ездят, когда они пьяные. І збивав багато людей на дорогах. Я сюди прийшов, щоб підтримувати поліцію, бо те, що люди сидять п'яними за рулем, це зовсім ненормально. А що для тебе контрольна поліція? Хто, хто взагалі? Вони наші захисники. Я хочу захистити їх. Я підтримую нашу поліцію, я довіряю. Так. Підтримати полі. підтримати ну, я вважаю, що поліція дуже гарно працює до цього моменту, і ми маємо показати, що ми це цінуємо. Якщо людина тікає на машині, невідомо що. Я йому одказувала. І он стояв, продовжував в течение 20 минут. Вулиці, тобто поліція. Поліція, яка нарешті почала зупиняти.